На жаль, депіляція і епіляція дає можливість прогресувати вірусу папілома людини. Жінку абсолютно нічого не буде турбувати. І ми не знаємо, який саме на перших етапах, ми не знаємо, який саме вірус папілома людини. Добре, якщо це звичайний аногенітальний 43-й. Але ж знову ж таки говорю, як правило, це 16-й або 18-й вірус папілома людини. Він ніяк у вас не проявиться на перших етапах. Запам'ятайте, що інкубаційний період віруса папілома людини від 3 тижнів до 8 місяців. Жінка може зрозуміти, що в неї є вірус папілома людини, або жінка, або дівчина, на сьогоднішній день і підлітки ходять, ті, які вже живуть статевим життям, може зрозуміти дуже часто тільки тоді, коли вона вже звернулась до лікаря-гінеколога і він її оглянув в дзеркалах. Тому що може бути, наприклад, навколо ануса такі аногенітальні пару штучок, але вже є вірус папілома, який прогресує в плоскому епітелії, тобто в шийці.